Привіт-привіт! Це канал «Вітальність». Тут ми будуємо єдинорога у реальному часі, і цей випуск про ринок. Тут хочу поговорити про те, навіщо інвестори запитують, а який у вас ринок? Навіщо фаундеру знати, власне, а який ринок, який розмір ринку, на якому ми граємо? Навіщо це все і як його рахувати? Тут буде більше про навіщо, як буде приклад, але, ну, і якісь на поради, куди дивитись, щоб його порахувати. І так, почнемо. Власне, навіщо нам знати, який ринок в стартапу, який ми будуємо? Ну, як фаундера. Навіщо? І навіщо це інвестору? Власне, всі задаються одним і тим самим запитанням. Наскільки компанія може стати великою? Ну, а із цього запитання, скільки я тут можу заробити? Чи можу я тут, в принципі, заробити? І, власне, це всі розуміють, так? Тобто, навіщо рахувати ринок? Ну, типу, наскільки великими ми можемо стати. Але мені здається, що дуже мало говорять про те, що ж таке велика компанія. І ось це розуміння великої у фаундера, у інвестора може дуже сильно відрізнятися. Наприклад, компанія, яка коштує $1 мільйон, це велика компанія. Компанія, яка коштує 10 мільйонів або 100 мільйонів, це велика компанія чи ні? Для когось може і так. Комусь це супер, супер велика компанія, і коли фаундер рахує ринок, бачить, що він там 10 мільйонів доларів, 10 мільйонів доларів, велика цифра, ніколи стільки грошей не бачив, не мав. Напевно, цього достатньо. А зараз хочу пояснити, як інвестор дивиться на це запитання і, власне, чому для нього важливі, чому для нього, наприклад, 10 мільйонів – це дуже маленький ринок. І тут треба розуміти, як працюють ці венчурні інвестиції або інвестфонди, ну, або навіть там ангельські інвестори, власне, всі, хто інвестують в стартапи, саме технологічні стартапи, такі високоризиковані, супервисокоризиковані інвестиції. Я ще давно, мені здається, в бізнес-школі нам показували ось цю такий слайд, який дуже простий, але все пояснює. Інвестор вкладає в 10 стартапів, ну, наприклад, да, це приклад, 10 стартапів, і в середньому 9 із них валиться, один із них вистрілює, і цей один, мало того, що покриває всі втрачені інвестиції, ще і заробляє.
Ну, там не зовсім так, там, типу, 7 фейляться, 2 себе окупають, і один заробляє, ну, щось таке. Але суть не в тому. Власне, і тому давайте наведу приклад. Інвестор інвестує у стартап, у ваш, наприклад, 1 мільйон доларів для простоти підрахунку. Що це означає? Це означає, що він ще в 9 стартапів інвестував приблизно по 1 мільйону доларів, тобто всього 10 мільйонів доларів. І що далі? За цей мільйон доларів він отримав десь приблизно там 20% вашої компанії. Ну, знову ж таки, дуже для простоти підрахунку. В середньому, да, 20% у нього є. Так як стартапи – це високоризиковані інвестиції, то дохідність інвестор очікує із них хоча б 25% річних. Тобто низькоризиковані – це там 8-10% річних, і там майже немає ризиків. Відповідно, якби там, не знаю, в цінні папери той мільйон покласти, там, чи в якісь портфелі компанії, можна собі заробляти 8-10% на рік із того мільйона, там ці там, 100 тисяч доларів, і нічим не ризикувати, і все зашибісь. Власне, чому ну, тут ризики набагато більші, і, відповідно, очікування по дохідності вони набагато більші. І давайте, знову ж таки, для простоти, хоча б ці 25% річних має заробляти. Що таке 25% річних? Ну, там, життя стартапу в середньому це 7 років. Інвестор приймає участь, може приймати участь не у всіх 7 років, давайте рахувати там 4-5 років. І от за, ну, тобто він не одразу заходить, да, там, зайшов, наприклад, через рік і вийшов там за, не знаю, за 2 роки, як там стартап повністю продали, або ще там щось з цим сталося, там на якомусь раунді інвестицій. Давайте для простоти підрахунку 4 роки він з компанією. Тобто вклав мільйон за 4 роки, ну, 25% річних, йому ж треба ще 1 мільйон звідти мати, тобто всього 2 мільйона, а таких стартапів 10, тобто 20 мільйонів йому треба, щоб купити там всі решту стартапів і ще й заробити. Тобто мінімум на виході йому треба, інвестору треба забрати 20 мільйонів доларів. Сподіваюсь, ви слідкуєте за логікою. Ну і там нагадую, що купили за мільйон і отримали 20% компанії, потім, напевне, були наступні раунди інвестицій, вже інші фонди підключалися, і доля інвестора цього, вона розмивалася, тобто вона ставала менше. Була 20, там в кінці цих 4 років, ну, нехай вона стала 10%.
Ну, можливо, вона там буде трошки більше, але в суті це не змінює. От вона стала 10%. Відповідно, йому треба забрати, загадаю, 20 мільйонів доларів. Відповідно, компанія має коштувати 200 мільйонів доларів. Компанія 200 мільйонів доларів, щоб компанія стільки коштувала, її річний дохід, тут знову ж таки дуже багато спрощень і припущень, але тим не менше, її річний дохід має бути хоча б 20 мільйонів доларів. Ну і тут оці цифри вже так, компанія має коштувати 200 мільйонів доларів. Компанія має мати дохід 20 мільйонів доларів на рік. Це якщо інвестор інвестує 1 мільйон доларів. Хоча б, це все хоча б. Це дуже спрощена схема, але вона, як на мене, дає дуже чітке розуміння, навіщо інвестор питає взагалі, а який тут ринок, навіщо йому це знати? Тому що кожен стартап, який він інвестує, він розраховує, що він потенційно може окупити ще 9 стартапів, плюс заробити. Тому що йому немає сенсу вкладати в стартапи, які потенційно такими стати не можуть, бо він не знає, який із тих 10, в які він вклав, вистрілить. І якщо вистрілить той, у якого стеля це там 5 мільйонів доларів, а йому треба 200 там, чи 20, то він тут автоматично апріорі нічого не заробить. Тому це для нього і важливо. Чому це важливо для фаундера? Ну, власне, для того ж. Фаундер вкладає 7 років життя у стартап, ну, якщо все окей. Якщо він не закривається раніше. В середньому це 7 років. 7 років роботи 24/7 з якоюсь такою невеликою, мінімальною ринковою, навіть менше, ніж ринковою зарплатою. І, власне, на виході він також заробляє, якщо компанія продається, скоріш, ну, там, в більшості випадків. І тут важливо, знову ж таки, на початку розуміти, ну, по-перше, для себе скільки можеш заробити, а по-друге, ну, власне, для тих самих, якщо ми говоримо про венчурні інвестиції, ну, просто якщо ринок маленький, то залучити інвестиції неможливо. От і все. Ну, типу, будувати таку компанію можна. Це не буде венчурний стартап, це буде там просто, не знаю, просто стартап, компанія, але і не розраховувати на інвестиції тоді. І от, власне, для того, щоб це все, ну, розуміти, на що тут розраховувати, який шлях. Наприклад, ви, не знаю, настільки у вас горить ідея якогось продукту, і ви прям знаєте, що це вам, ну, просто це Справу вашого життя. А ринок маленький. Ну, маленький для того, щоб це стало венчурним стартапом. Це важливо знати на початку, щоб навіть не розраховувати на шлях оцей венчурний, я зараз підніму інвестиції, а потім ще один раунд, ще один раунд. Ні, тоді просто треба план міняти і розуміти, ага, я буду розвиватись на свої гроші. Або я піду шляхом не венчурних інвестицій, а там, не знаю, якихось кредитів. Або, ну, буду там, ну, власне, зазвичай це там свої гроші, або, ну, таке стандартне партнерство, коли там за гроші забирають, там, не знаю, 50% компанії, ну, хоча я б такого нікому не радив. І тепер наступне питання. Як рахувати ринок?